Цей тиждень обіцяє бути насиченим на події, внутрішні відкриття та несподівані ситуації. Зірки підкажуть, кому варто уповільнити темп, а кого чекають нові можливості і навіть доленосні зустрічі. Для багатьох знаків на перший план вийдуть питання роботи, фінансів і стосунків. Варто прислухатись до себе, не ігнорувати інтуїцію і не боятися робити маленькі кроки вперед. Овен, передісторія, ви довго працювали над своїми цілями і настав час побачити перші результати. Прогноз: тиждень принесе вам відчуття руху та динаміки, можливі приємні новини від колег чи партнерів, які надихнуть на нові ідеї. В особистому житті з'явиться більше щирості і теплоти. Важливо уникати конфліктів, імпульсивність може зіпсувати стосунки. Телець. Передісторія, ви останнім часом прагнули стабільності, і тепер цей період надасть вам шанс її закріпити. Прогноз: фінансові справи обіцяють бути вдалими, особливо якщо ви давно планували велику покупку. У стосунках відчуєте підтримку та розуміння. Є шанс вирішити давній конфлікт. Зірки радять більше відпочивати і берегти здоров'я. Близнюки. Передісторія, ви часто вагаєтесь між кількома напрямками, і цей тиждень допоможе зробити вибір. Прогноз: очікуються нові знайомства, які принесуть користь у майбутньому. На роботі можливі несподівані завдання, але саме вони відкриють шлях до росту. В коханні ви станете більш відвертими, і це зміцнить зв'язок із близькою людиною. Рак. Передісторія, ваш емоційний світ завжди багатий, і зараз настав час подбати про внутрішній баланс. Прогноз: на тижні можуть бути коливання настрою, але приємні зустрічі допоможуть повернути гармонію. У професійній сфері з'явиться шанс проявити креативність. Фінансові справи краще планувати, щоб уникнути непотрібних витрат. Лев. Передісторія, ви любите бути у центрі уваги, і цього тижня ваша харизма засяє ще яскравіше. Прогноз: багато хто звертатиметься за вашою порадою. У роботі варто проявити рішучість, ваші ідеї знайдуть підтримку. У стосунках на вас чекає романтика, особливо у другій половині тижня. Головне – не забувати про скромність. Діва. Передісторія, ви довго концентрувались на деталях, і тепер вони принесуть вам користь. Прогноз: у професійних питаннях проявиться ваша уважність і вміння аналізувати. Це допоможе уникнути помилок. У стосунках важливо не критикувати партнера занадто суворо, краще підтримати. Тиждень також сприятливий для планування подорожі або навчання. Терези. Передісторія, вам часто важко обрати між двома сторонами, але цього разу рішення стане очевидним.
Прогноз: ви знайдете новий баланс у роботі і особистому житті, можливе цікаве знайомство або приємний сюрприз від друзів. У фінансовій сфері тиждень обіцяє стабільність. Не бійтеся висловлювати свої справжні почуття. Скорпіон. Передісторія: ви завжди прагнете глибини і цього тижня зможете розкрити нові таємниці життя. Прогноз: тиждень буде наповнений сильними емоціями. У роботі шанс отримати підвищення чи вигідну пропозицію. У стосунках з'явиться більше пристрасті, але не забувайте про довіру. Фінансові можливості можуть прийти з несподіваного боку. Стрілець. Передісторія: ви любите пригоди і цього тижня отримаєте шанс на нові горизонти. Прогноз: очікуються поїздки, знайомства і приємні новини. У роботі ви будете сповнені енергії, що допоможе швидко виконати навіть складні завдання. У стосунках варто проявити більше ніжності. Тиждень сприятливий для навчання. Козеріг. Передісторія: ви багато працювали і тепер настає час побачити перші плоди. Прогноз: робота принесе задоволення та результати. Є шанс отримати похвалу чи премію. В особистому житті з'явиться більше стабільності, але не забувайте проявляти ініціативу. У фінансових питаннях варто діяти обережно. Водолій. Передісторія: ви шукаєте нових вражень і готові відкриватися світу. Прогноз: цей тиждень буде для вас натхненним. Можливі нові ідеї, які у майбутньому переростуть у важливі проекти. У стосунках вас чекає тепла атмосфера, а самотні водолії мають шанс зустріти цікаву людину. Здоров'я буде на висоті, якщо ви не забудете про відпочинок. Риби. Передісторія: ваша інтуїція завжди сильна, і цього тижня вона стане головним помічником. Прогноз: з'являться можливості реалізувати творчий потенціал. У стосунках ви відчуєте духовну близькість із партнером. У роботі важливо довіряти не лише логіці, а й внутрішньому чуттю. Фінансові справи будуть стабільними, але варто уникати зайвих витрат. Тиждень відкриває перед кожним знаком свої двері. Хтось знайде баланс, хтось нові можливості, а дехто відчує оновлення у стосунках. Зірки нагадують: справжня сила у гармонії з собою та світом довкола. Довіряйте своїй інтуїції і не бійтеся робити крок назустріч новому.